Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Ми з вами біля красуні. Що таке? Їстоньки хочеш? Я знаю. Марічка трішки їй не додає, тому що ми запускаємось. Так? Так. Ну, <laughs> так, ну що, будемо пробувати наші супер-пупер ножниці, як вони обрізають ратиці. Але як я вам покажу, як я це все прилаштую, то не знаю. Ну, в якійсь мірі, якщо буде погано видно, то я просто вам розкажу. Тепер красуньку я попрошу, щоб вона лягла. Так, тому що ми саме так обрізаємо ратиці. Бачите, ми смакуємо сільку. Мене запитували, чи ти купляєш сіль з вітамінами. Скажу, так, купляла. Он ось там. Маленька каструлька стоїть, що я козенят годувала. Стоїть та сіль, ніхто її не хоче їсти. Правда, красуня? Скажи, ми хочемо звичайну. Так, ми будемо обрізати, а там, <laughs> якщо вийде показати, покажемо, а якщо не вийде, значить не покажемо. Подивіться на ту нехитру. Не дає мені обрізати. <laughs> Та й все. Красько. Сонце. Лишилися ще одні передні. Ти хоч що хоч роби. Так? Хоч що хоч роби. От такі то в нас справки. Так, що хочу сказати на рахунок ножниць. Не знаю, але вони мені незручні. Викинула я 900 гривень. Ну, не скажу, що Я ними ніде не буду користуватись, може, десь і буду, може, не даремно викинула гроші. Но на ратиці для козички то ніяк не підходить. Так? А тобі тако добре лежати, так? Та Марічка за животик гладить, а тут шийку. Так добре, правда? Але ти бешкетниця, не даєш мені обрізати, красуня. Насліпо ріж і усе. Краська! Ви бачите таке чудо. <laughs> Ви бачите таке чудо. Так, зараз я принесу їй гарбузового насіння. Вона буде їсти ось там. Ось там буде їсти, ось так буде їсти. А я таким способом дообрізаю її ратиці. Так, красунька? Ох ти моя! Чудна моя красунька, так? Й ти. Ах ти, башкетниця мала. Та нічого там нема на рукавичках. Що тобі поласувало б, нема нічого. А ратички треба порівняти гарно. Нічого, зараз я піду по гарбузове насіння і ми доробимо свою роботу, так? Тобі так подобається, Раська? Тобі так подобається виридувати, тому що ти виридуєш. Не слухнятко ти маленьке. Яка в неї шубка гарна, подивіться. Яка тут шубка гарна. Ну, вставай. Ану. <laughs> Ладно, я ставлю паузу, іду по насіння і будемо працювати. <laughs> Маємо насіння. <laughs> А отак будемо бавитися. Так, красуня, а ну дай на мені свою лапку. Давай, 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 давай. Сідай, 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 сідай.
Так, ратички обрізали. Хоч трішки не так, як би ми хотіли. Не сильно красунька нам давалась, але циган способом хату спалив. Так, красуня? Так, сонце. А тепер скажемо всім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у вас все буде добре. Усім пока-пока.